Шевченко, мені тринадцяти минало, мені тринадцяти минало, і я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, А я собі обур'яні, молюся, Богу, І не знаю. Чого маленькому мені тоді так приязно молилось, Чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся село почорніло. Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати. Нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене Плоскінь вибирала, Та й почула, що я плачу: прийшла, привітала, утирала мої сльози, поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади, І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня, а й досі як згадаю, то серце плаче та болить. Чому господь не дав дожить? Малого віку отім раю, умер би, орячи на неві, нічого б на світі не знав, не був би в світі і родив людей і Бога.